Всім привіт! Ми з України. Продовжую ремонтувати і модернізувати свій тракторець. Виготовили мені переходну плиту кріплення для мотора. Значить, отак вона сіла у цю запчасть на заточечку. З цієї сторони до мотора також зроблена заточка відповідно до розмірів оцієї заточки, щоб воно сіло друг на друга і міцно трималося. Значить, також зробили мені міточки під діаметр отворів для кріплення. Це для кріплення із цією запчастиною, а це для кріплення із мотором. Товщина двадцятку робив. Тут без заточки десь 16 мм виходить. Далі буде робитися оце лишнє, тоді буду зрізати же ж, бо виготовилось по діаметру як найбільшому, щоб можна було закріпитися до цього. Також тут кріплення під раму трактора теж треба буде трошки вирізати, бо воно таке йде і трошки находить на нього. Також зроблено отакий кронштейн під вижимний подшипник. Це під нього посадочне місце. Така запчасть, і буде становитися тепер він на штатне місце, де й був подшипник вижимний у Т-25, він сюди сідав на цю. Ну, а цей буде розположений трошки далі, бо мотор трохи далі і тонший, мабуть, маховик. Так що сідатиметься, потім з'єднуватиметься. І так же, як і ходив, так і буде він отак вижиматися. Ну, потім уже при зборці точно вже трошки ширшеньку зробив. Може, десь чи шайбочка підложиться, чи що, ну то вже при зборці тоді вже конкретно буду. А так, отакі роботи робляться. Готуємося до сезону весняно-польових робіт. Так що продовжую трудитися, незважаючи на холод і сніг. Ну, на цьому все. Коротеньке таке інформативне відео. Всім добра, миру і благополуччя. Далі буде. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім всього найкращого.